В Україні президент це, ну, і взагалом, це одна єдина особа, яка загально обрана. Ну, вона є консолідуючою, насправді. От, і це, ця, ця структура має залишатися. <clears throat> Питання в тому, як збалансувати е, повноваження президента і парламенту, уряду, щоб вони один одного стримували. Це найкраща була б формула, але це питання до е, конституціоналістів, да, юристів, які пишуть Конституцію, щоб правильно записати ці всі, ці всі норми і збалансувати саме, саме, саме це. І це неправда, що в Європі всі країни парламентські. Францію візьміть, вона там достатньо сильний президент. Так що це, ну, мені здається, це не панацея, це такі крайності, в які там, ну, інтернет-аудиторія може кидатися, але вона не вирішує питання по суті. Питання по суті вирішується дотриманням законодавства. Якщо воно буде дотримане, то, ну, як ти корабль назовеш, але все одно треба дотримуватися закону. Дякую.